Вітаю, друзі! Спостерігаю, як ЗМІ активно розганяють цитату Зеленського про те, що кінець війни, сподіваюсь, буде в червні, вже в червні дві тисячі двадцять шостого. Так, це заява найпотужного політичного лідера сучасності по версії найвпливовішого завгоспа України. Це слова Зеленського. Тож, я розумію, що ми починаємо готуватися до шашликів у червні двадцять шостого. А, до речі, а що там з виробництвом трьох тисяч ракет до кінця двадцять п'ятого? Цей генератор обіцянок ніяк не може зупинитися. Замість того, щоб закликати людей згуртуватися навколо ЗСУ, замість того, щоб закликати своїх виборців приєднатися до Збройних сил України, замість того, щоб закликати своє оточення почати ставати військовослужбовцями, він знову вішає рожеві, а може зелені окуляри на носа українців. До речі, хтось погодиться ці окуляри одягти і потім буде дуже здивований і розчарований, так як в травні двадцять другого не отримають тих шашликів, які йому обіцяють зараз. Це велика проблема. Це проблема тверезого мислення і неадекватності таких заяв. Більше того, давайте відверто казати. У нас попереду важкі часи. Україна стоїть перед питанням, виживе вона чи не виживе. А Зеленський в червні вже закінчує війну. До речі, хто забув, нагадаю, в минулому році гроші на війну закінчилися наприкінці серпня двадцять четвертого року. Тоді а, стало відомо, що Кабмін не заклав гроші вже на вересень, на жовтень, на листопад і на грудень. Чому? Ну, тому що в Офісі президента вирішили, що війна закінчиться в серпні двадцять четвертого року. Тому це не перший раз. До речі, нагадаю конферен-, прес-конференцію Зеленського в двадцять другому році, коли йому сказали, якщо війна буде ще рік тривати, я собі не уявляю таке. Це страшно уявити, не може бути, війна закінчиться. Два-три тижні на новий варіант. І це страшна ситуація. Тому що країна з таким плануванням може не вижити. Нам треба змінюватися, кардинально змінюватися. Змінюватися повинна економіка, підходи, інформаційна політика, пропаганда, національно-патріотичне виховання. Все. Але ми спостерігаємо якийсь треш, який відбувається. Більше того, намагання інформаційним шумом закрити справжні питання. У нас стоїть питання виживання країни, а керівництво держави годує якоюсь локшиною на вухах українців. Може, треба подорослішати, може, треба відверто казати. У нас військові готові зупиняти і знищувати ворога, але їм нема чим. Тому що керівництво держави не може забезпечувати їх дронами, снарядами, мінами, скидами, всім необхідним. У нас військові готові тримати не просто позицію, а йти вперед. Але держава не може забезпечити їх всіх необхідними ребами. Вона не може забезпечити військових тим, чим вони повинні знищувати ворога. І тому далі люди скидаються на скиди, на дрони, на реби. Це нормально для держави, яка може собі дозволити не дуже думати про майбутнє. Але для держави, яка зараз бореться за своє виживання, це хибна практика. Я би, може, промовчав на цю тему, якщо б я не бачив іншого. За luxury автомобілями, за автівками класу найвищого гатунку, на найдорожчими мерседесами і бе ем ве, за Феррарі, за іншим, черги стоять в українських салонах. Черги з українських чиновників, високопосадовців, ДБРівців, прокурорських, СБУшників, інших, офісно-президентських, депутатах. До речі, все вони записують, записують на своїх коханок, коханців, родичів, кого завгодно. Зараз навіть НАЗК перевіряє цього Колобашкіна, який очолює департамент кіберзахисту ес бе у, тому що він все записав, майно, коли його призначили, а це під час війни, на два мільйони доларів, в нього з'явилося майна, він записав на своїх родичів, верніше, на родичів своєї дружини. Це, щоб ви розуміли, це не одинокий випадок. До речі, він і далі працює на своїй позиції. І, скоріш за все, і далі буде купувати собі те, що пояснити не може згідно доходам себе і своїх е, родичів. Але ж кого це хвилює? Він в загальній системі. А прокурори з псевдоінвалідності і далі сидять на своїх посадах і вирішують темочки. Взагалі, вирішування темочок і рішалова стає національним маркером. Але чомусь рішення не про те, що як забезпечити українських військових сил необхідним, як допомогти державі вижити, а про те, як розпилити ще якусь, якийсь бюджет, як закрити якусь справу, як продати судове рішення. До речі, цим займався Портнов, і дивіться, Портнова нема, а його справа все ще живе. Дивна ситуація. Може тому, що людина, яку поставив Портнов на посаду, а саме Татаров в офіс президента, і далі займається цим напрямком. Я хочу сказати про головне. Такі заяви Зеленського показують про те, що в нього нема справді розуміння, як і коли закінчиться війна. Бо інакше б він сказав, чому в червні вона закінчиться, як він зможе досягнути цього результату. Бо ми не хочуть зупинятися, вони хочуть далі воювати з нами, вони хочуть захопити Україну. Їх влаштує, якщо буферна зона буде десь біля перехіду Грушів або Краковець на Львівщині. Все, отам вони готові зупинитися, на кордоні з Польщею. І то на той період, поки вони не мобілізують українців.
Це велика проблема. Більше того, вона показує, що у Зеленського нема реального бачення, як досягнути результату. Обіцяти він може все, що завгодно. І мільярд дерев, і один гігават електроенергії, і три тисячі ракет, які ніхто не бачив, тому що обіцяти він може. Але для цього треба щось робити. А тільки обіцянками Україна не виживе. Знаєте, я от дивлюся на заяви президента Чехії Петра Павла, який переконаний, що Україна навряд чи отримає запрошення до НАТО у короткостроковий термін. Це він заокремо пов'язує з позицією президента США Дональда Трампа, і розумію, що ну, те, що він говорить, має підґрунтя. До речі, він водночас підкреслив, що союзники не повинні відмовлятися від цієї ідеї, тому що Київ посилить НАТО, коли приєднається до Альянсу. І це сто відсотків. І не тільки через досвід, і не тільки через гарну армію. До речі, багато хто з армії піде і не захоче залишатися в ній. Ні. А тому, що Україна не повинна бути більше буферною зоною, а повинна стати стіною перед навалою варварів в бік Європи. І Україна справді може посилити НАТО як єдина армія, яка довела, що проти Росії можна боротися і навіть перемагати. Єдине, що оця заява говорить про одне. Позиція президента Чехії, генерала Петра Павла, підтверджує те, що я неодноразово чув від європейських політиків та чиновників. При Зеленському Україна ніколи не буде членом ЄС та НАТО. І питання навіть не в Зеленському. Ні, не тому, що він там такий поганий або ще щось. Ні, просто та політика, яку він проводить, та побудова авторитарної країни, той рівень, який він показує, як він готовий забезпечувати Збройні Сили України, демотивує. Демотивує наших партнерів. А ще ставлення до нього американських президентів. До речі, подивіться, президенти змінилися, був Байден, був Тра-, став Трамп, але ставлення до нього вкрай негативне. Як ви думаєте, чому? Ну, навіть, я думаю, не через воплі Байден чому ми не в НАТО, і не через те, що Трамп пам'ятає його імпічмент, який організував йому Зеленський. Ні. Хоча це теж впливає. А через те, що Зеленський, Зеленський будує в Україні не те, з чим хоче співпрацювати сьогодні Захід. Як би це комусь не подобалося. І, до речі, багато хто з чиновників казав, що після перших повоєнних виборів у разі зміни влади на адекватну та проєвропейську і початок реальних змін в Україні ситуація зміниться. Ще раз, після перших повоєнних виборів. Якщо в червні війна закінчиться, то так от війна, якщо просто обіцяти, не закінчиться ані в червні, ані в липні, ані в двадцять шостому, ані в двадцять дев'ятому. Для цього треба зміни. І в першу чергу у забезпеченні Збройних сил України. А для цього треба починати щось робити і менше балакати Зеленському і його оточенню. От тоді справді зміни відбудуться.
Допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ. І пам'ятайте, що тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна може існувати. Обіцянки і різні балачки не впливають на результат на полі бою. Впливають тільки реальні справи. От цим і треба займатися керівництву держави, а не трендити те, що не буде виконано.